Та я дядю Вову тільки зніму спину. Так, та що, хлопчика та дівчатка? Отакий, як Жека каже, ну погоді в нас получився. Ну, це ми щас ще, ще тут трошки. Ну, дивіться. Отут закатали, бо там, бля, ну, ну жесть, там ну, просто було. Ну, оце ж б-б-б-б останеться, б-б-б-б. А так, отакий ось плотняцюра получився. Вивели все. Щас помажем стрілю. Ну, проти того, що до нас приїхало, це просто, ну, як на мене, не хочу хвастатися, ну, це небо і земля тепер. Ото таке. Вигребли, звісно, кілограм двісті всякої всячини. Може, кому надо, там на цвіточки, там цвіти, хороший компост, вообще ідеальний. Ото таке. А так, машина, звісно, дуже була запущена. Ну, ми старалися. Ну, це ще, ще ми його трошки отам, трошки чорненьке під, під, підібнем. Промажемо обов'язково. Бо я не знаю, що, чи їздить мазать до них. Не знаю, коротше. Ну, ото таке. Все-все, що можна, прибрали.